Так, привіт усім, друзі. Ми на дуже гарній локації і з дуже гарною машиною. Це Mercedes C220 2009 року, чистий 9 рік по техпаспорту. Автомобіль надзвичайно, як на мене, красивому кольорі. Це один із найбільш практичних кольорів. Тобто та ситуація, коли колір підкреслює знову ж таки усі форми, усі лінії автомобіля. Автомобіль у відмінному стані, технічно, косметично. Як ви можете бачити візуально, немає ніяких візуальних зауважень, візуальних пошкоджень. Повністю вся оптика рідна, цілесенька, всі вікна вкруг, включаючи лобове, рідні, салон абсолютно рідний, нічого не перешивалось, не дошивалося, знову ж таки. Оригінальні 16 титанові диски, дотонований перед для такого загального гарного вигляду. Востаннє проводилося обслуговування тормозної системи. Крім того, по машині фактично все повністю доглядалося. Знову ж таки, давайте заглянемо з вами у салон, тому що це окрема тема. Салони в Mercedes, як на мене, надзвичайно практичні, надзвичайно ергономічні. Ну і що саме основне, достатньо гарно зберігається. Бачите, це повний електропакет. Навіть в С-класі Mercedes ставить металеві ось такі практичні накладочки на пороги. Це автоматичне світло, датчик світла, датчик дощу, мультикермо, автомат працює абсолютно плавно, прекрасно. Є підігріви сидінь, є знову ж таки мультимедіа. Так само є джойстик для керування мультимедією. Ну і, друзі, дуже важлива і дуже приємна штука — це пульти керування подушками передніх сидінь. Знову ж таки, все робоче, повністю кожна кнопочка працює на автомобілі. Давайте на задній ряд перемістимося теж. Знову ж таки, нічого порваного, все збережене, все акуратне, без якихось дефектів. Ось так. І напевно, те, чому ці машини так люблять європейці, це знову ж таки величина та практичність багажника. Друзі, багажник — це окрема надзвичайно позитивна тема. Знову ж таки, об'єм багажника, практичність багажника. Ну і знову ж таки, теж, до прикладу, той стан, як тут все достатньо, знову ж таки, збережено.
Тож, власне, давайте будемо закінчувати, бо немає особливо багато що розповідати вам. Автомобіль акуратний, автомобіль збережений, автомобіль доглянутий, тому якщо комусь цікаво, заїжджайте.